Це ефір на громадському інтерактивному та Радіо один, і маємо можливість поспілкуватися з нашим наступним гостем. Це історик, культуролог і автор книги «Бунт проти імперії. Українські шістдесятники» Радомир Мокрик з нами на зв'язку. Вітання, пане Радомире.
Вітання.
Доброго дня.
Пане Радомире, знаємо, що ви видали ось цю книгу, про яку я щойно згадав, і вже відбулася презентація в декількох містах нашої країни, але хотілося б дізнатися дійсно деталі цього видання, як давно ви над ним працювали, що ввійшло в нього і де і як можна його прочитати.
Е, так, ну, робота над книжкою, в принципі, тривала е, майже десять років, так, тобто це починалося ще якісь як академічні дослідження. Е, зрештою, на основі цього матеріалу свого часу я захистив е, дисертацію в Карловому університеті в Празі. Ось, але цю книгу я потім повністю переписав, тому що хотілося, е, хотілося написати книгу і розповісти ту історію шістдесятників, яка буде цікава ширшому загалу. Так? Тобто я не приховую, що одна з головних цілей, власне, ці, всієї цієї роботи – це популяризація шістдесятників, тому що мені видається, що їхня історія якби недостатньо вивчена, недостатньо зрозуміла, насправді, в широкому, в широкому українському суспільстві. Загалом, ну, можу сказати, що дійсно у нас відбулось декілька презентацій, поки що фактично в Києві, у Львові. Сталося так, що е, попит перевищив пропозицію, так, тобто фактично за тиждень часу наклад цієї книжки був проданий. <clears throat> Зараз відбувається, зараз вже друкують, власне, другий наклад, який появиться, я сподіваюся, дослівно через тиждень-другий на сайті видавництва Абаба Галамага вже є передпродаж. Ось, і, ну, рекомендую замовляти, тому що е, багато, багато купують, багато читають, і це насправді дуже, дуже тішить. Після цього, звичайно, ми, ми плануємо відвідати ще ряд міст в Україні і, і поспілкуватися з читачами, без сумніву.
А який, цікаво, був перший наклад і який другий? І чи є електронна версія цієї книги?
Е, ну, бачите, наклади – це виробнича таємниця, так?
Угу.
Другий наклад, можна сказати, вдвічі більший, ніж перший. Так?
Угу.
Тобто, все-таки вона, вона буде доступна, я сподіваюся, більшою мірою. Щодо електронної версії, вона не планується. Тобто електронної версії ми не готуємо і навряд чи вона буде в продажу, так, якщо щось драматично не зміниться, власне кажучи. Тобто мова йде про, саме про паперове видання.
Я ще раз повторюсь, що ми, ми спробуємо відвідати якомога більше міст для того, щоб безпосередньо якби можна було поспілкуватись про шістдесятників, розповісти цю історію, ну і водночас, щоб вона потрапила до ширшої, ем, до ширшої аудиторії, тому що мені дійсно ця історія видається важливою в тому сенсі, що я не приховую, я пишу про це в книжці, що фактично е, історія шістдесятництва – це також історія е, фактично одного з розділів тієї боротьби з Російсько-радянською імперією, яка, яка триває досі. Е, ось, і, власне, саме тому ця книжка і називається «Українські шістдесятники. Бунт проти імперії».
Пане Радомире, то, на вашу думку, ви казали, що ця тема шістидесятництва, вона недостатньо висвітлена. Через що, на вашу думку, склалася така ситуація?
Ну, з тих чи інших причин, знаєте, в мене склалось таке враження, що шістдесятники, вони дуже часто потрапляли якось е, в суспільній свідомості, що вони потрапили, потрапляють в дві, в дві крайнощі. Тобто, з одного боку, ми, ми їх знаємо як е, таких плакатних персонажів, так, з підручників з історії чи з підручників з літератури. Знає, люди загалом, якщо знають, то знають там два-три найбільш відомі вірші шістдесятників. Ось це одна крайність, а друга крайність полягає в протилежному, що шістдесятників насправді достатньо часто критикують, так, тобто ще в дев'яностих роках була ця тенденція якось дуже е, надміру критично, власне, ставитись до цього покоління. Е, мені ж йшлося, власне, про те, щоб показати цих молодих людей, які народилися фактично в міжвоєнний період, практично всі шістдесятники, на, на, ну, не практично, просто всі шістдесятники народилися в міжвоєнний період, які пройшли е, крізь ось цю е, радянську індоктринацію, без сумніву, тобто це школи, е, там жовтенята, комсомол, так, всі оці університетські організації партійні. І водночас, власне, це ті молоді люди, які зуміли завдяки власному, власному інтелекту спершу здійснити, не побоюсь цього слова, інтелектуальний подвиг, тому що вони зуміли пробити цю стіну цензури і стіну фальшивої радянської культури. І згодом цей, цей же подвиг інтелектуальний продовжити громадянським подвигом, так, коли вони вже значна частина з них, в всякому разі, стає дисидентами, переходить в політичну площину, так, і прямо заявляє, власне, про те, що Радянський Союз є імперією, є продовжувачем російського шовінізму, Е, і на цьому ґрунті шістдесятництва, власне, зростає е, дисидентський рух, правозахисний рух, політична опозиція, яка, зрештою, докладається аж до падіння е, Радянської імперії. Тобто мені було важливо показати ось цю динаміку розвитку, і, і тому багато в чому я зосереджувався саме на їхній історії, так, можливо, не стільки, як звично їх вивчають з літературознавчої точки зору, скільки показати оцю історію людей, так, людей, які зуміли е, досягнути е, в певному сенсі значного успіху, так, в цій боротьбі.
Пане Радомире, а хотілося одразу запитати, а чи, можливо, серед героїв оцих історій є хтось зараз ще живий, е, з представлених у вашій книзі?
Е, ну, звичайно, що, <clears throat> на жаль, більшість, більшість цього покоління вже відійшла, так, тобто мені пощастило ще записати, власне, для цієї роботи ряд інтерв'ю з Євгеном Сверстюком, з Іваном Дзюбою ми багато спілкувались, так, пан Іван помер, власне, в цю, в, в ніч, коли так Росія почала, за, за, вірніше, за дві ночі, так, до того, як Росія почала повномасштабне вторгнення. Це покоління відходить, звичайно, що, слава Богу, Ліна Костенко ще з нами, так. Е, і, можливо, менш відомі представники шістдесятництва, з якими мені теж пощастило насправді спілкуватись, які є досі активними, це, це зокрема, Богдан Горинь, так, це Михайло Косів, теж зі Львова, власне кажучи, і так далі. Тобто, можливо, з тих найбільш відомих представників шістдесятництва насправді з нами вже не так багато, але водночас є багато людей, про яких я, власне, і згадую в цій книжці, з якими, які допомагали мені в її написанні, і вони, слава Богу, ще, ще активні і ще залишаються з нами.
Пане Радомире, то ваша книга ґрунтується на, якраз на інтерв'ю, чи, можливо, на біографіях, чи працювали, можливо, з якимись архівами, чи є там якраз позиція, можна сказати, тієї влади, з якою боролися шістдесятники?
Так, я, так, я намагався поєднувати, тобто я не приховую, що найцікавіша робота і те, що робить, ну, судячи з відгуків, у всякому разі, наразі читачам подобається, власне, цей підхід, тобто я акцентував на тому, що це має бути, що це є спроба написати живу історію, в тому сенсі, що там дійсно багато безпосередніх спогадів, так, там дуже цікаві історії, які мені розповідала, наприклад, старша сестра Василя Стуса про його дитинство, про ранні роки. Ось, тобто це, це для мене було вкрай важливо, і я радий, що мені вдалося це е, якось закомпонувати в книжку. Але без сумніву, що я працював і в архівах. Е, Як просто громадських організацій, так і, звичайно, це архіви ка де бе, ну, тобто галузевий архів ес бе у в, в Києві. Ось. І я думаю, що із цієї точки зору багато, багато якихось нюансів, ситуацій, можливо, для, для широкого читацького загалу стануть більш якось зрозумілими. Це ситуації, зокрема, Куренівської трагедії на початку шістдесятих років, тобто я опрацьовував два, два, дві пачки документів, власне, по Куренівській трагедії. Це справа е- підпалу бібліотеки в шістдесят четвертому році, так звана справа Погружальського. Власне, ці документи теж опрацьовані були для книги. Е- без сумніву, це справи арештів, так, тобто кримінальні справи Івана Світличного, Івана Дзюби, але також і безпосередньо те, що називалось агентурною роботою ка ге бе в Україні. Тобто ці документи теж якось брались до уваги, і мені було важливо показати в цій книзі, тому що Хрущовська відлига, вона книга фактично про відлигу в першу чергу. Хрущовська відлига часто сприймається як такий час лібералізації, ледве не демократичний час. І тут я теж показую, що ка де бе дуже активно працювало, тиснуло, так, розпрацьовувало агентуру, вербувало агентів. І це все теж це тло, в якому формувалось, власне, шістдесятництво. Тобто ці всі речі там теж є, тому що ну, це просто важливо було показати, щоб не мати ілюзій про те, що мова йшла про якийсь, умовно, там, демократичний період, так, в українській історії.
З тим знаємо, що багато якраз шістдесятників спіткала раптова смерть, зокрема, як що згадувати і Василя Симоненка, і Аллу Горську, це теж ви досліджуєте, ну, навіть якщо і говорити про Василя Стуса, теж наприкінці вісімдесятих, але його теж, можна сказати, вбили.
Ну, без сумніву, тобто в історії шістдесятництва, власне, от ті, ті смерті, про які ви говорите, вони е, нанесли дуже серйозний удар по, по українському дисидентському рухові. Я не приховую, що в мене, в мене були спроби, е, мене особисто дуже цікавить, власне, історія Василя Симоненка і історія цього побиття е, в Черкасах, коли, яке, очевидно, призвело до загострення його хвороби, так, і, зокрема, і в колі шістдесятників тоді е, сприймалося як от безпосередньо те, що передувало, так, смерті, е, смерті Симоненка. Наскільки мені відомо, на жаль, е, власне, ось цю справу Василя Симоненка, вона дійсно існувала, судячи з усього, але ці документи були вивезені до Москви у дев'яностих роках. Тут єдине, що можна додати, що, на жаль, це не є не є якийсь унікальний випадок, так, тому що в дев'яностих роках, от, в момент, коли розпадалася Радянська імперія, то дуже багато ось таких, те, що, те, що ми би назвали так, контраверсійних справ, ця документація була перевезена до Москви. Тому боюсь, що до моменту української перемоги в сучасній війні ми навряд чи дізнаємось і про цю справу щось більше, власне кажучи. І, звичайно, що це також стосується і інших ситуацій, як, як смерть Алли Горської чи, чи смерть Василя Стуса потім вже в ув'язненні.
Мгм. Ну і на сам кінець, пане Радомире, то як ви розцінюєте ось загалом діяльність саме шістдесятників і їхній цей бунт проти імперії, саме так ви назвали свою книгу, чи вдалося їм якось підкосити цю імперію зла?
Я думаю, що, що так, що цей бунт насправді був успішним. Можливо, це не настільки очевидно, як багатьом би хотілося, але мені видається, що шістдесятники справді е, створили от в цей, в цю мить хрущовської відлиги культурну опозицію, на плечах якої е, вирос, виріс дисидентський рух, а це означає і політична опозиція е, на зламі вісімдесятих, дев'яностих. Зрештою, ми можемо говорити, що це не лише там передавання естафети, а це і безпосередньо ті самі люди, так? Тобто В'ячеслав Чорновіл, Лесь Танюк, Іван Дзюба, всі ці люди потім стояли біля витоків безпосередньо української державності, так? Але і крім того, дуже важливий цей, цей момент е, тяглості української культури. Я думаю, що страшно важливо, е, що в нас, е, в нас не обірвалася традиція, так, відстоювання української мови, української ідентичності, української культури. Саме це, власне, робили в шістдесятих роках оця когорта шістдесятників. І це дало нам змогу бути, е, бути такими, як ми зараз є, так? Тобто в цьому сенсі, власне, якоїсь нашої самобутності, нашої українськості. Тому я вважаю, що їхній бунт був успішним.
Дякуємо вам, пане Радомире, за ці коментарі, за інформацію, за вашу роботу. Нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, що сьогодні спілкувалися з істориком, культурологом, автором книги «Бунт проти імперії. Українські шістдесятники» Радомиром Мокриком. На все добре, пане Радомире. Хай щастить.
Дякуємо, на все добре.
Дякую вам. До побачення.